<clears throat> Друзі, вибачаюся, трошки підсіло горло, <laughs> все ж таки осень, ні, ніякого морозива та прохолодного пива. <laughs> Сьогодні з кокосом-абрикосом покажемо вам ноут на кожен день. Ніяких китайських сьогодні нонеймів з Аліекспресу. Ми не настільки заможні, щоб купувати з китайських підвалів різний непотріб. Отже, той, хто розуміється по літерах, D M вже впізнав, що сьогодні йдеться саме про Dream Machine. Так, Dream Machine не така розпіарена, аніж Asus або хтось інший за брендів, але D M не гірший, а в деяких випадках навіть краще. Ну, наприклад, на сайті виробника можливо замовити конфігурацію ноуту, а саме таку, яка потрібна саме тобі, а не те, що пропонують виробники. У конфігураторі можна обрати необхідний об'єм пам'яті, виробника також обрати, носії відомих брендів також у повному обсязі. І якщо чесно, подібного у інших виробників ноутбуків я ніколи не бачив. Навіть дизайн кришки можливо змінити. Я, друзі, <laughs> не претендую на лаври найоригінальнішої людини у світі, все дуже просто. У мене найпопулярніший піксель принт у Україні. Так, це принт, не фарба, ви все бачите самі. На мене подібні наклейки як-ніяк відокремлюють власника від одноманітної сірості самих тих ноутбуків. Мій П К тому підтвердження, кожен з нас прагне, щоб було не як у усіх, тому Pixel Style у кольорах З С У. Давайте по комплектації швиденько. Звичайний дріт живлення з виделкою, <laughs> блок харчування, тобто живлення, це вже мем. Блок звичайний на два ампери до двохсот сорока вольт, виробник Chicony, постійний, незмінний, надійний і, до речі, дріт довгий. За довжину виробнику велике дякую. Також у пакеті я знайшов прокладку, ні, не жіночу прокладку з крильцями під М два. Також два болти під S A T накопичувачі, простенький мануал для тих, хто не з нашої планети, бо все ну настільки зрозуміло і просто. Роздивимось, що по портах. Ліворуч від мене сучасний U S B три крапка два для староверів, також вхід під дротовий інтернет. Я жартую, для тих, хто розуміється у швидкостях, але праворуч під наушники мікрофон плюс ще два входи U S B, ну і з тилу на мене, як то кажуть, класика ноутбучна, це H D M I, живлення та сучасний Type-C. Без перебільшення, у Dream Machine чудове охолодження. Відведення теплового повітря дуже важливе для сучасного ноутбуку, а особисто якщо ігровий. Радіатори зайвим пластиком не прикриті, з усіх сторін вентиляція максимальна. Навіть з тилу бачимо, що виробник не шкодує міді. Я вже якось розбирав ноут від Dream Machine, показував, як все влаштовано у внутрянці. Хлопці розуміються на охолодженні, і це факт. Мені подобається, що виробник завжди прислуховується до зауважень або побажань прихильників. Це не той випадок, коли купуєш ноутбук, а там лише одна планка без можливості розширення. Ні. Тут дві по вісім з коробки. Ну і давайте про екран. Для мене після працездатності екран є другорядним при обранні ноутбука. У Dream Machine стандартна діагональ п'ятнадцять і шість дюймів, поверхня матова. Здатність екрану Full H D, сто сорок чотири герци розвертки, тобто класичне виконання, І якщо, наприклад, порівняти з екраном ноута моєї жінки, а саме Asus Strix, у Dream Machine кольори на мене трохи тепліші, аніж у Asus. Звісно, очам буде краще. Плюс до цього однакова діагональ, но Dream компактніший, також плюс до мобільності. Стосовно запасу яскравості екрана, залежно від обраного рівня, від п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот сорока шести кандел квадратних на метр. І на мене більш аніж достатньо цих показників, навіть денне світло не заважає працювати там або гратися, дивитися ті ж відоси, працювати ну зовсім не проблема. У цій панелі досить непогані кути огляду. Ні, вони не захмарні, як у топових ай пі ес, досить пристойні і, до речі, панель я забув дабл ю ві ей. Це щось проміжне між ай пі ес та ві ей. Зазвичай у цьому бюджеті екрани простіші, але не у нашому випадку. Дивитись фільми приємно, а особисто якщо вони там шістдесят або сто двадцять кадрів. У двадцять другому році я навіть не дивлюся у сторону ноута, у якого щось менше між, ніж сто двадцять герц. Звісно, чотири ка він може без напрягу і навіть вісім кей витягує, <laughs> важко йому, але тягне. Для порівняння просто спробуйте на своєму П К завантажити, наприклад, вісім кей. Просто завантажте і подивіться, як це буде непросто. Обрамлення панелі тоненьке, не рекордне, але на фоні Asus нібито у різних годах вироблялися ноути. Круто. Камера звичайна, як у всіх, або була. Кому треба щось крутіше, звісно, друзі, дивіться окреме рішення по типу Logitech тощо. Також я хочу сказати про клаву та софт. Клава тут мембрана, як у всіх ноутбуків, але вона дуже приємна, тактильна, при цьому дуже практична. Важливо в повсякденному використанні, коли ноут не тільки зручний, але й ще практичний. Покриття матове, ніяких глянцевих рішень, це добре. Клавіші з підсвіткою знайомих нам букв, це також важливо, навіть обов'язкове для сучасного ноутбука. На жаль, немало брендів в наш час імпортовників, які просто фарбою по пластику і на цьому все. Увечері підсвітлювання клавіш ну просто необхідно. Завдяки кантовці клавіші вирізняються одна від одної, також дуже вірне рішення. Софт зручний, тут зрозумілий контроль-центр останньої версії. Нам дозволяється налаштувати підсвітлювання по смаку, обирати під свій настрій, як то кажуть. У Power Mode чотири пресети працездатності системи, і це в цілому як у більшості. Звичайний економ і до максимальної працездатності на всі гроші. Якщо щось лайтове, вмикаємо просто Quiet, тихий, комфортно, нічого зайвого. Якщо щось тяжке, рендер або ігри, максималку, все дуже просто.
Можливо, руками налаштувати під себе оберти, як вам здається найкраще, але я раджу не чіпати взагалі, залишити у авторежимі. Ну і по залізу. Тут новенький проц від Intel дванадцятого покоління i сім дванадцять сімсот H. чотирнадцять ядер, двадцять потоків, цифри шалені на перший погляд, але не переймайтеся, друзі, на ноуті не одне й те, що і на компі. Ну, наприклад, у Cinebench двадцять три у автобусті усього з трьох тисяч гігагерц мегагерц, кому як зручніше, процесор набирає трохи менше Threadripper дев'ятнадцять п'ятдесят H. Так, непогано, звісно, як для лаптопа. Частоти не максимальні, бо по температурах буде ну дуже гаряче, якщо буде щось більше чотирьох тисяч плюс. Де взагалі проц на мене дуже чудовий за свої гроші, кошти. Ну і R T X тридцять п'ятдесят Ti на чотири гігабайти. Непогане G P U, але теж не водограй. тридцять шістдесят буде куди шустрішим, ну і дорожчим. Та навіть попередній R T X двадцять шістдесят буде швидшим за тридцять п'ятдесят Ti. Більшості користувачам тридцять п'ятдесят буде достатньо. Головне, коли кататимуть у ігри, не забувайте вмикнути режим працездатності. Також зовнішнє живлення потрібно вмикнути, а то буде щось подібне, як у цьому випадку. Не дуже приємно. Стосовно охолодження процесору та відео. Всі знають, що у ноута температури при навантаженні ну, не такі самі, як на П К. Треба розумітися елементарно, місця в ноута в корпусі мало, тому під дев'яносто градусів на проці рахується нормою. У мене також є подібна приблуда для охолодження ноуту і, чесно, якщо кажучи, від неї користі майже немає. Пару градусів вона, звісно, скіпне, але суттєво не охолодить. До цього всього рівень шуму більший, сучасні ігрові ноути без виключень усі дуже гучні. Хтось трохи тихіший, хтось гучніше працює, але не безшумні. Все просто, або звикаєш, або на вуха лопухи і вперед до зірок. По гучності динаміки, по якості все просто, нічого видатного. Слухайте, друзі, самі вирішуйте, на мене, як усіх, нічого надзвичайного.
Сонце сходить, а земля воїнів вродить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле.
По іграх. Завантажив я метро майже самий початок ігри на ультрах у фулі, і у середньому я бачу сімдесят-вісімдесят кадрів. На тридцять п'ятдесят температура під сімдесят градусів, на проці плюс-мінус стільки же. Іноді стрибає до дев'яноста градусів, тут також нічого не поробиш. Проц потужний, спекотний, головне гратися зручно, нічого мене не докучає. Я показую цифри графіки, коли просто, наприклад, граєшся без оцього всього, на показники не бачиш, не дивишся, Байдуже, коли все це проходить, просто граєшся і все. Майже дві тисячі обертів на карті, проц у бусті три тисячі — три тисячі сто мегагерц. І з одного боку небагато, з іншого, якщо, наприклад, я вже казав, буде чотири тисячі плюс, постійні дев'яносто градусів забезпечені. І саме тому, друзі, автопідбір частоти є на мене вірним рішенням. З Кіберпанком двадцять сімдесят сім складніше, все набагато складніше. Я на середніх розраховую щось на подібні показники, як було у метро. І по суті так воно і вийшло. Єдине, не зрозумію, чому кожні чотири секунди стрибки пінгу. Грі вже сто років під Різдва Христова, але і досі багато не зрозуміло. От чому? У кіберпанку, я розумію, вимоги ще вищі, аніж у метро, температури також зросли, але чому от такі от фризи? Для наглядності змінив середніх на високі, і я не гадаю, що буде набагато тяжче залізо, так і є по суті шістдесят плюс кадрів, ну десь так. Но сука, чому ці фризи не розуміюся? У мене у двоканалі шістнадцять гіг пам'яті, швидка, швидкий сучасний також ем два, і все одно стрибає. У інших іграх такого неподобства немає, метро, ер де ер два, я все катався, ніяких фонових завантажень немає, і чому у цієї самій параші таке я не розумію. І, до речі, два бренди з Польщі, <laughs> отак от, друзі. З кожним стрибком просадка десь на десять кадрів, чому так саме з кіберпанком, що за хрень, я не розуміюся. Подводячи ітоги, ноут мені подобається, я не вперше тестую Dream машини, мені вони дуже подобаються, і дійсно той випадок, коли назва бренду на всі сто відсотків відповідає дійсності. Все, що потрібно, цей ноут має: зручність, працездатність на рівні і головне це якість. Насамперед якість комплектуючих. Зауважень до Dream машини в мене взагалі немає. Кіберпанк скоріш випадок, аніж закономерність, і якщо, друзі, шукаєте надійний ноут на кожен день, я підкреслюю, раджу придивитися до виробника Dream машини. Постійна підтримка, сервісне обслуговування — це також дуже важливо при купівлі техніки, незалежно яка техніка, це дуже важливо, це найголовніше навіть. Як я казав спочатку, D M це не нонейм Китай з Аліекспресу, Dream Machine це якість. Дякую вам, друзі, за перегляд. Незабаром зборка П К для заможніх підписників сорок дев'яносто проти дев'ятсот шістдесятої. Отже, перевір підписку, якщо ще не з нами. Дякую вам, друзі, за підтримку українського. До зустрічі!